Друзі, вітаю всіх! Ось назріла чергова тема, по якій хотів би з вами поспілкуватись. Стою зараз на кордоні з Болгарії на Туреччину, подав документи для розмитнення вантажу. Стою на паркінгу платному. Біля мене стояв, вже поїхав автомобіль, також на українській реєстрації. Стояв просто на місці та вибухнула в нього подушка на причепі. Автомобіль, звісно, завантажений був. Сьогодні хотів би з вами поговорити саме про ці подушки. Від чого вони вибухають, для чого вони взагалі потрібні та як вийти з положення, якщо вона у вас вибухне в такому місці, що вам там допомогти ніхто не зможе. Коротко кажучи, як без подушки доїхати до якогось найближчого або міста, або сервісу, або до бази, до завантаження, розвантаження, там, без різниці кудись, але доїхати кудись. Так, давайте розберемо це. Спочатку поговоримо, тоді на автомобілі глянемо. Погнали! Розпочнемо про подушку. Всі ви бачили її, навіть хто з нею не мав справ, всі ви знаєте, про що йде мова. Ось фотографія цієї подушки. На сьогоднішній день практично на 100% і причепів, і тягачів, і тандемів, і навіть на бусах, і навіть на легкових автомобілях, на джипах, на багатьох стоять ці пневмоподушки на підвісці. Тобто це є дуже зручно, це є комфортно, плавність їзди покращується в декілька разів порівняно, якщо б ми просто на ресорах їхали. Та це є дуже зручно, всі ви знаєте, при під'їзді, наприклад, при завантаженні до рампи чи розвантаженні, коли вас просять, всі ви добре знаєте, або причеп підняти вверх, або опустити вниз, чи коли ви тягачем від'їжджаєте від напівпричепа, наприклад, ви можете його підняти, опустити, від'їхати. Коли це було на ресорах, це було трошки не так зручно. Зараз це на порядок зручніше. Друзі, найважливішим питанням, скажімо так, в цій темі, про яку ми сьогодні говоримо, є те, що щоб всі запам'ятали та знали, що подушка – це розхідний матеріал. Тому що є такі фірми, які можуть списати це на водія, що це по його вині відбулося, що був завантажений причеп там 23 чи 24 тонни, він краном, який на причепі піднімав чи опускав, чи що робив якісь маніпуляції з пневмопідвіскою, і вибухнула подушка, там одна чи дві, чи скільки.
Ні, це є розхідний матеріал, точно так само, як і резина, точно так само, як і мастило, ролики, ремені, фільтри і все-все інше. Вона є гумова, всі ви знаєте, всі ви бачили її, хто не бачив, то ще побачите. Вона є гумова, вона постійно працює під навантаженням. Тобто, навіть якщо ви їдете по ідеально рівній дорозі, по ідеальній, по автобані, то все рівно вона трохи і грає. А коли ви їдете по нерівній дорозі, коли на вулиці мороз, ви стоїте, вона 15-20 градусів морозу і починаєте рухатись. Ця резина перемерзає, пересихає. Літом, коли спека там 45 градусів, 43, там хто їздив в теплі краї, ви знаєте. Все це гріється і пересихає. І в певний період часу, коли вона доходить до того, що в неї з'являються ось ці мікротріщини маленькі, такі не мікро, а їх навіть видно. Якщо ви підійдете до неї, ви побачите ці тріщини. І в один прекрасний момент вона просто не витримує того навантаження і вибухає. Навіть автомобіль може бути пустий, без навантаження. Тому запам'ятайте це для себе і всім остальним передайте, хто це буде списувати на вас, що це по вашій вині вона вибухнула. Ні. Це розхідний матеріал. Крапка. Так, друзі, наступним пунктом хотів би обговорити ще одне питання. Що є такі водії, які мають з собою цю подушку, і то не складає велику проблему її замінити, якщо вона в них є, є інструмент та є подушка. Є такі водії, які взагалі нічого не мають, просто їх взагалі нічого не цікавить, вони тільки їдуть і все. Дзвонять в сервіс і все, я став, робіть, що хочете. А є такі водії, які початківці, тільки розпочинають, от для кого знімаю це відео. Тому що хто має якийсь певний досвід, то він вже й сам знає, йому не потрібні ці відео, і я не потрібен, і всі решта. Він сам знає, що йому зробити. Знімаю для тих, хто не знає, що зробити. Якщо вибухає у вас ця подушка, наприклад, і у вас немає як подзвонити, у вас немає інтернету, ну ви не можете подзвонити, закінчився у вас трафік, все закінчилось, але у вас вибухнула ця подушка. Коли вона вибухає, повітря просто з системи тікає, все, ви їхати далі не можете. Вона постійно шипить там. Компресор в автомобілі просто не може скільки повітря накачати, тому що він тут качає, а там подушка лопнувши, воно все виходить просто на воздух. Тому саме для цієї категорії хотів би піти ось зараз до автомобіля і показати вам, що зробити, щоб вам доїхати там тих 50, чи 20, чи 30, чи 100 кілометрів до якогось найближчого населеного пункту, найближчого сервісу, чи до бази, чи до якоїсь заправки, де вам хтось зміг би або визвати той самий сервіс, або хтось приїхав вам на допомогу і так далі. Погнали! Так.
Йдемо, друзі, до причепа. Казав вже вам, стою на кордоні Болгарія, Туреччина, капітана Андрієва. Хто тут був, знаєте цю здоровенну територію. Саме тут я зараз знаходжусь. Далі по темі. І так, ось у нас одна подушка, ось у нас інша подушка. О, зараз, зараз, секунду. Так, знизу вона ось підтримується через вісь на платформі, а вверх впирається в раму. Ось, друзі, подивіться, ніякої вищої математики, ось просто одна трубка, по якій поступає повітря, вона входить та накачує цю подушку. Якщо вона у вас вистрілить, та так як я вже казав вище, у вас немає ні зв'язку, ні інтернету, нічого, вам потрібно доїхати. Ви можете просто або відкрутити цей штуцер та загнути цю трубку, перекрити, тобто сюди повітря, щоб воно тут не шипіло, тому що воно тут буде шипіти та виходити. Якщо варіант другий, у вас немає взагалі ніяких ключів, попри самий край, ось біля цього штуцерка, ви обріжете її. Ніж, думаю, є в кожній машині, або хоча б якісь елементарні плоскогубці. Обрізати та також загнути, тобто заблокувати подачу повітря сюди, на цю подушку, поки її не поміняють. Коли хтось її буде міняти, просто поставлять подовжувач та підключать знову ж таки до цього штуцерка, і все буде добре, так як було до цього. Ось як бачите, тут нічого важкого, ніякої вищої математики такої нема. Просто одна трубка і все. Потрібно сюди перекрити повітря, її перегнути цю трубку. Або обрізати, або краще, звичайно, відкрутити. Якщо мати з собою хоч елементарний набір ключів, там від 6 до 22, то зможете її відкрутити та перегнути, щоб не різати. І так, друзі, підводячи підсумок по даному питанню, що можу вам сказати, що також є основне, це не зловживати ось цією ситуацією. І якщо у вас навіть і це трапилось, ви цю трубку загнули, повітря все у вас є в системі, ви можете їхати, то великі відстані бажано не їхати, тому що якщо дуже завантажений автомобіль, до прикладу, там 23, 24, 25 тонн чи ще більше, ви самі розумієте, що у вас було 6 подушок, а залишилось 5. Чи якщо це, наприклад, у вас на автомобілі на тягачу ззаді є 4, то у вас залишиться 3 То відповідно навантаження на ті, які залишились, буде більше. Ви можете так проїхати і 1000 кілометрів, але бажано цього не робити. Бажано ви це зробіть в найближчому якомусь пункті, де вам зможуть допомогти та замінити цю подушку. Наступне. Ось як бачите, важкого взагалі там нічого немає. Подушка та просто одна трубка, як я вже вам показав. Краще, звичайно, буде, якщо ви її відкрутите та збережете ось цей штуцер з цією трубкою. Це обійдеться і дешевше при монтажеві нової подушки, вже не потрібно буде нічого там переробляти. Просто вкрутять цей штуцер і все. Але навіть найгірший план, навіть взагалі все погано, у вас нічого немає, ні інтернету, ні зв'язку, ні ключів, нічого взагалі у вас немає. Тільки ви їдете і автомобіль, і все. Тоді ви просто її обріжете попри самий штуцер, вона пластикова, вона, навіть якщо вона і металева, думаю, все рівно чимось ви щось придумаєте. Но вони всі трубки пластикові. І все, її загнули і доїхати до найближчого пункту, де ви зможете це все зробити. Раджу всім, друзі, щоб ні в кого ці подушки ніколи не вибухали і ви не стикались от з такою ситуацією, як про що ми з вами розмовляємо, щоб вам не потрібно було нічого крутити, різати, визивати сервіси і так далі, і так далі, щоб ви їздили спокійно і в зимовий період, і в літній, і постійно, круглий рік. Все, друзі, всім крепкого здоров'я, мирного неба, спокою та добра. До зустрічі, до наступного відео.